Маскували психотропи під котячий наповнювач для лотків. На Одещині поліцейські повідомили про підозру наркоторговцям. Ділки виготовляли щомісяця близько двадцяти п'яти кілограмів психотропів. Їхній дохід за цінами чорного ринку становив понад вісім мільйонів гривень. Збували товар по всій території України, фасуючи його в упаковки з маркуванням наповнювача котячого туалету. Заходи з викриття зловмисників проводили працівники управління боротьби з наркозлочинністю, кримінального аналізу та слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно з працівниками Державної прикордонної служби України за силової підтримки спецпідрозділів КОРД та БПОП поліції України. Поліцейські встановили, що налагодив виробництво наркотиків двадцятивосьмирічний житель Одеського району. Зокрема, фігурант винайняв будинок та облаштував там нарколабораторію з виготовленням амфетаміну та альфа-пі ві пі. До роботи він долучив двадцятисемирічного одесита. Зловмисники збували товар гуртовими партіями через мережу інтернет по всій території держави. За результатами санкціонованих судом обшуків за місцем мешкання фігурантів, транспортних засобах та нарколабораторії поліцейські виявили різні види наркотиків та психотропів. Альфа-пі ві пі, амфетамін, екстазі, канабіс. Зокрема, серед вилученого шість кілограмів психотропних речовин. Загальна вартість заборонених речовин за цінами чорного ринку складає понад чотири мільйони гривень. Також було вилучено лабораторне обладнання, вакууматор, чорнові записи, подрібнювач, електронні ваги, пакувальний матеріал, мобільні телефони, стартові пакети, комп'ютерну техніку та інші речові докази протиправної діяльності фігурантів.
Обох їх слідчі затримали в процесуальному порядку. За скоєння наркозлочину організатору повідомлено про підозру за статтями триста сім, триста тринадцять та триста сімнадцять Кримінального кодексу України. Іншому співучаснику злочинної діяльності за статтею триста сім Кримінального кодексу. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Максимальне покарання, яке загрожує фігурантам – десять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.